Разом з тим, надважливі події відбуваються в Брюсселі. Там сьогодні розпочинається велика зустріч країн НАТО. Під час неї міністри оборони обговорять прогрес у наданні допомоги Україні. На місці подій працює журналістка Новини Лайв Галина Остаповець. Отже, Галина, мої вітання з України. Як там у вас справи і що цікавого дізналися?
Так, вітаю, колеги, вітання вам із штаб-квартири НАТО у Брюсселі. <laughs> Погода відмінна, легкий вітерець, плюс двадцять два градуси тепла. Але насправді це все жарти. Так, справді сьогодні тут стартує важлива зустріч міністрів, міністрів оборони країн НАТО. І також нам стало відомо, і це вже підтверджено українською стороною, про те, що тут буде перебувати українська делегація на чолі із нашим міністром оборони Рустемом Умєровим. Сьогодні тут такі настановчі брифінги тривають для журналістів. Справжні зустрічі, справжні події розпочнуться завтра, власне, із приїздів міністрів оборони країн НАТО. Ось завтра ми теж тут будемо працювати. З самого ранку будемо розповідати вам новини у нашому проєкті, ефірному проєкті «Ранок Лайв», тому не пропустіть. Із сьогоднішніх новин повідомлю кілька, що головною темою, власне, цієї зустрічі стане Україна та війна Росії проти України. Міністри оборонних відомств країн НАТО будуть вирішувати, як саме посилити військову допомогу Україні та імплементувати як у найшвидшому режимі всі рішення, які були прийняті на саміті НАТО, який, нагадаю, відбувся у липні цього року у Вашингтоні. Дві, дві новини про те, що до кінця цього року Україна має отримати військову допомогу або фінансову допомогу від країн НАТО, тобто від НАТО на суму сорок мільярдів євро. І саме це питання будуть просувати, власне, на цій зустрічі, аби ці гроші надійшли Україні якомога скоріше. Окрім того, це, звісно, що посилення П П О перед зимовим сезоном, коли Росія налаштована обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. Окрім того, сьогодні стало відомо, що в Брюсселі сімнадцятого жовтня перебуватиме президент України Володимир Зеленський, і в Єврокомісії він презентує план перемоги, який сьогодні презентував у Верховній Раді. Чи буде він у штаб-квартирі НАТО, ми цього поки не знаємо, але з'ясовуємо, тому е, читайте нас і дивіться, власне, на наших соціальних платформах Новини Лайв. І це є наразі такі останні новини із Брюсселю.